Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Доброго дня, пані та панове! Слава Україні! Запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є міський футбольний клуб «Прикарпаття», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників професіональної футбольної ліги. Професіональна футбольна ліга представляє до вашої уваги матч п'ятого туру чемпіонату України з футболу серед клубів VBET першої ліги сезону 2025-2026, поєдинок у Івано-Франківську. Сьогодні особливий також матч для нього. Є ще один гравець, для якого стадіон «Рух» далеко-далеко не чужий. Ну, давайте вже після цієї атаки перший удар по воротах в сьогоднішній зустрічі на користь франківців, тому що Андрій Бобинець от так по-справжньому ще жодного разу у нас сьогодні в гру не вступав, принаймні поки що. Закидання вже безпосередньо туди, у воротарський майданчик. Ну і дуже-дуже чисто в цьому епізоді грає Бобинець, оплески на його адресу. То вдало на перехопленні зараз він зіграв. Титов, його закидання точне на Андрія Хому. Зараз Хомі важливо цей м'яч зупинити, пробиває Хома і влучає в стійку Радульський. Команди Сергія Шищенка поки що ближче все-таки до взяття воріт були підопічні Олега Рипана. Зараз ось така прострільна, чи то навісна передача. Медатлант, медичний центр нового покоління, ну а також футбольний клуб Прикарпаття-Благо дякує Івано-Франківській міській раді. Зараз момент і удар по воротах уже другий в сьогоднішньому матчі, навіть не другий, а третій. Чеку Кожушко вдало прикриває м'яч корпусом. Удар по воротах і рахунок відкрито. Ось так не били гравці Чернівецької Буковини безпосередньо в ствір воріт, ну але ось на екваторі вже стартової 45 хвилинки це стається вперше і рахунок стає уже 0-1. Приходько, його навісна передача, Каневцев кулаком, вдало туди. Знову Радульський, він перший на підбиранні, знову його м'яка навісна передача, знову вдало Каневцев. Каневцев в цей момент, хоча і зіграв вдало, але залишив ворота. Титов з м'ячем залишається, Титов дивиться, де там його партнери по команді, ну потрібно йому швидше з м'ячем розпрощатись. Не було положення поза грою, удар від Андрія Хоми, уже другий в правий нижній кут воріт Бобинця, ну і пробив вдало Хома. Хома на Приходька. Приходько зачепився таки за цей м'яч, ну, але вся гострота атаки вже втрачена. Безпалько, чи буде такий удар по воротах? Михальчук зараз тільки ось так пробиває. Підлипенець, він на правому фланзі, Підлипенець уже там поблизу кута штрафного майданчика, віддав точну передачу на Стасюка. Стасюк туди ще далі, ну і відбувається такий удар по воротах. Віталій Дахновський сам собі цей момент знайшов. У команди Сергія Шищенка. Чорноморець йде другий із 10 балами в активі. Ну, але в Чорноморця буде іще одна гра.
Передача на Соловйова. Соловйов віддав на Проціва. Проців. Його прострільна передача на Хому. Хома доволі далеко м'яч відпускає. Чи буде удар по воротах? Є удар по воротах і рахунок в нас зрівняно. Трофимюк забиває. Ну, в таких випадках інакше, як джокером його, звичайно, і не назвеш. Ну, здається, що цей забитий м'яч у нас, друзі, дуже і дуже цікавою зробить. Ці завершальні, скільки там у нас залишається ще до завершення матчу. Говорили ми про те, що у випадку нічиї це буде, ну давайте ще до нічиї далеко, тому що мега шанс втрачає Андрій Хома. Удар по воротах, ну і зараз обходиться все для франківців. Хома, Хома з м'ячем, Хома прострілює ось такої сили простріл. Радульський пробиває, Каневцев. Трофимюк, Трофимюк на Радульського. Радульський, його удар в ближній кут, ну і Каневцев сейвить. Іншої команди вже безпосередньо, там ні про які підступи до штрафного майданчика мова не йде, а звичайно ж про те, що всі вони перебувають в штрафному майданчику і одразу, як в футзалі намагаються розіграти штучну більшість, так, або ж в хокеї, удар по воротах, ну і там, ну, більш надійно, скажімо так, і вибити м'яч туди, куди подалі. Знову Стасюк, знову туди праворуч, навісна передача. Де там м'яч? М'яч в стійку влучає, ну і таки після того влучає у ворота на 88-й хвилині. 1-2 стає рахунок. Те, що ми з вами прогнозували, таки сталося, друзі. І ми з вами побачили ще один забитий м'яч. Тут відверто вже спочатку не пощастило, звичайно ж, гравцю Буковини, коли він в стійку влучив. Француз буде вкидати далеко, і це майже як кутовий вкидання, але ніхто там до м'яча не дістається. Невдало. Зараз Михальчук Соловйову намагався віддати передачу під удар, ну і організовує собі вихід віч-навіч із Бобенцем Бойчук. Принаймні міг він це зробити, але не зробив. Француз туди і ще далі. Барчук з м'ячем, Барчук падає, там порушення правил не було. Геника проти Геника фолять. Що цікаво, Олексій Городов, один із тренерів Прикарпаття-Благо, навіть не спостерігає за цим епізодом. Б'є Радульський, влучає Радульський в стійку воріт. Ну і добивання могло бути рятівне для франківців, так само, як і цей безпосередньо удар зі штрафного від Юрія Радульського. Так чи інакше, друзі, віддаємо належне Прикарпаттю Благо. Дякуємо хлопцям Олега Рипана за цей матч. Вітаємо Чернівецьку Буковину із такою виснажливою перемогою. Бажаємо успіхів у подальшому також команді Сергія Шищенка. Дякуємо вам, всім тим, хто дивився цю трансляцію. Думаю, ви про це не пожаліли. Олег Волосянко для вас цю гру коментував. На все добре, до побачення, почуємо.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.